Друзі, йдемо до такого товару. Це у нас Дозер 1500 Вт, червоненький. Вони вже раритетні, тому що червоні зараз надходити, наскільки я знаю, не будуть, але вони і дешевші, вони зі знижечкою йдуть. Так, 1500 Вт, моделька, кузов 1,10 м на 1,50 м. У нас задній привід, звичайно ж, іде. Кузов з механічним опрокидуванням, є ручки. Кузов підіймається назад, також трьохстороннє вивантаження, все через резиночки, через пластикові накладки зроблено, щоб воно не грохотіло. Тут у вас автоматик зберігається, зарядний пристрій в комплекті, є ручничок, блокує задні гальма, також дублююча педаль гальм у вас іде. Тобто тут у вас вже нічого немає, чисто ногою відтормажуєте, щоб було зручно. Приборочка електронного типу, міні-планшетик, два ключика в комплекті. Посилена вілка з пружинками, великий ліхтар, клаксон, поворотники, все є. Нагадаю, реєстрацію вони не потребують, тому що це не механічний транспортний засіб, до 3000 Вт можна не реєструвати. Прав теж не потрібно. Отака от система. Є поніжаюча передача редуктора. Вгору поніжена передача вмикається, вниз це звичайна. Так, посадка тут. В принципі, можна сісти вдвох, бачимо, що є місце. Кермувати теж буде зручно, тобто от або ліва, або права ножка у вас відпрацьовує. Газ тут їде отак. Все просто, ну, все легко, все просто. Заряду на такому трициклі вистачає на, зараз я вам скажу, 65 км на повному заряді. Груз може перевозити до 800 кг. Вдумайтесь, до 800 кг. Але чим більше грузу, тим менше буде заряду. Тобто десь до 60 км може запас ходу впасти, якщо будете повним грузом їхати. Тому якщо щось плануєте, то от, ну, робіть собі поміточки, щоб ви розрахували все правильно. Так, у вас тут ресорна підвісочка, рама метала іде цільна, хороша, бачимо, з доварними елементами. Ось тут, до речі, стоїть защолочка самого кузова. Тому якщо ви піднімаєте кузов, він не підіймається, то, скоріш за все, або з цієї, або з цієї сторони просто защолка не знята. Так, коштує він на сьогоднішній день 1950 доларів. Тобто він на 50 баксів дешевше, ніж звичайний сірий, тому що колір. Всім гарного дня, набирайте, замовляйте, є отакий товар. Пока-пока.